Вітаю вас, Наталя Тарасовська звуть мене. Говоримо про затримання сьогодні групу перевізників контрабанди.
Доброго вечора.
Можем, можете розказати нам деталі того, що відбулося?
Так, так, я дуже коротко опишу, в мене дуже мало часу. Ця операція розроблялася спільно з працівниками Донецького управління Служби безпеки України. Безпосередньо вони приймали в ній участь, безпосередньо були на місці події. Була перестрілка з незаконно збройними формуваннями, які відкрили вогонь під час затримання контрабанди. Вони намагалися, я так розумію, відбити свій товар. Після чого Збройними силами України був відбитий вогонь противника, противник затих, невідкладні слідчі дії розпочала Служба безпеки України і зразу ж на місці події вони розпочали слідчі дії невідкладні, які вони зобов'язані проводити.
Ще хочу уточнити, ніде не, не повідомляється поки що, а що це, що саме за контрабанда? Про, про що...
Я не можу розголошувати ці дані, тому що зараз йдуть невідкладні слідчі дії Служби безпеки України, які всі, все перевіряють і ведуть роботу, яка необхідна, щоб зберігалась поки що таємно.
На цей момент операція, наскільки ми розуміємо, вже завершена, так, і затримані всі учасники цієї групи.
Так, так, затримані, затримані всі повністю, всі повністю знаходяться в Службі безпеки України, з якими проводяться невідкладні слідчі дії.
Чи... І ще на завершення уточню, ви попереджали, що небагато у вас часу, чи відомо, який стан пораненого?
Стан пораненого середньої тяжкості, він знаходиться в стабільному стані. Надали йому першу медичну допомогу. Я вам скажу, цей бієць дуже добре себе почуває, він дуже відважний, я дуже пишаюся, що в мене служать такі військовослужбовці. На час поранення він навіть не втратив свідомість, він навіть зі мною спілкувався. Я хочу виразити подяку його батькам, близьким і рідним, які виховали такого сина.
Дякую вам за це повідомлення.